Життя, о Маріє, зоре зір, ти даєш нам ласки без мір, неосяжний твій покров, поміж золотив кров, ще не чувано ніколи, щоб воно не помогла, чи в морю, чи в недолі, що не життя, о Маріє, зоре зір, ти даєш нам ласки без мір.
Благословене Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
В мирі Господу помолімся.
Господи, помилуй.
За мудрість.
До євреїв послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, перший завіт мав також свої установи щодо служби, земну святиню, бо зроблено перший намет, де були світильник, стіл, хліби, появлення, все це зветься святе. За другою завісою був намет, званий Свята святих, із золотим жертовником кадила та кивотом завіту, увесь покритий золотом. В ньому був золотий посуд з манною, розквітлий жезл Аарона і таблиці завіту. А зверху над ним були херувими слави, що крильми отінули престол. Але про те тепер не час говорити докладно. При такому злаштуванні всього в перший намет ходили священники, завжди виконуючи службу, а в другий раз на рік лиш архієрей, і то не без крові, яку приносив за свої і людські провини. Бо, браття, нам треба молитися завжди, в дусі, всякою молитвою і благанням, і чого пильнуйте, чуваючи з повною витривалістю. Моліться за всіх святих і за мене, щоб коли відкрию мої уста, було мені дано сміливо звістувати тайну Євангелія, якого я апостол у кайданах, щоб я говорив сміливо, що в ньому і що належить говорити. А щоб ви знали також, що зо мною діється і що я роблю, про це все скаже вам Тихик, любий брат і мій вірний слуга Господі, якого саме вислав я до вас за те, щоб ви довідалися про наші справи і щоб утішив ваші серця. Мир братам із любов'ю і з вірою від Бога і Отця Ісуса Христа. Ласка з усіма вами, що люблять Господа Ісуса Христа, незмінною любов'ю.
Мир тобі, премудрість.
Амінь. Алілуя, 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 алілуя. Слуги до слов'яни Святого Твоє, за цю сторону помоляться багаті народи. Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир усім.
І Духові Твоєму.
Від Луки святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будемо уважені. Той час увійшов Ісус в одне село, і яка жінка на ім'я Марта прийняла його свій дім. Була в неї сестра, що звалася Марія. Ця, сівши на ногах Господа, слухала його слова. Марта ж клопоталася всякою послугою. Підійшла вона і каже: Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя лишила мене саму служити? Скажеш їй, що мені помогла. Озвався Господь до неї, промовив: Марто, Марто, ти побиваєшся, клопочешся про багато, одного ж потрібно. Марія вибрала кращу частку, що не відніметься від неї. Коли він говорив це, яка жінка підняла голову між народу і сказала до нього: блаженне лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили. Він же сказав: блаженні ті, що слухають Слово Боже і зберігають його.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! В часі небезпек, коли дійсно людині грозить велика небезпека, Людина піддається і просить допомогу в Господа Бога і Пречистої Діви Марії. Одного разу в Візантії, в такому містечку в Влахернах, то містечко знаходилось на побережжі, і в тій церкві в Влахернах знаходилася риза Пресвятої Богородиці. Грозила велика небезпека. Вороги хотіли напасти якраз на Візантію, на це місто. Люди зібралися в церкві. Люди зібралися в церкві на всеночну і молилися, що Пречиста Діва Марія їх зберегла від того зла, від тої небезпеки. Щось подібне і ми можемо тепер згадувати і в наш час. Ця подія була в восьмому столітті, а ми з вами живемо в двадцять першому столітті. Що спільне є, це є війна. Тому що війна – це завжди є небезпека, війну гинуть люди, але яка різниця? Ну, а різниця в формі проведення війни. Бачите, тоді ракети не літали. Тоді тільки могли захопити територію з моря, та як тоді ті візантійці чекали напад з моря, бо містечко знаходилося на побережжі. Ну, а зараз цілком все інакше. Тепер небезпека може грозити кожному, а не тільки тому, хто є, правда, на передній лінії фронту. І люди молилися цілу ніч, що Пресвята Богородиця взяла їх під свою охорону, тому що там знаходилася риза Пресвятої Богородиці. В церкві так само серед людей знаходився Андрій Юродивий своїм учнем Епіфанієм.
Ви знаєте, що означає слово «юродивий»? В нашій християнській термінології слово «юродивий» відноситься до людей, які нехтують своєю славою, які не звертають увагу ні на що, які хочуть цілком уподібнитися до Ісуса Христа. І Андрій Юродивий, який в той час знаходився в церкві, мав таке видіння. Він побачив, що через центральні двері церкви входить Пресвята Богородиця в супроводі учнів, апостолів, що вона йде через цілу церкву, проходить, прямує до іконостасу, входить в святилище, і в святилищі вона клякає і починає молитися. І всі з нею моляться ті, що війшли до церкви. Мав він таке видіння. Далі Андрій Юродивий бачить, що Пресвята Богородиця після молитви підходить ближче до людей, до тої апсиди, знімає з своєї голови хустку, яку ми називаємо покров, омофор, і простеляє над церквою, над людьми. І Андрій Юродивий зрозумів, що місту нічого не загрожує. Сталася буря, шторм, і ця буря, цей шторм потопили, потопила та буря кораблі ворогів. Я не хочу зараз сказати, хто то були ті вороги, бо тут версії є. А це якраз питання до істориків. Бо я вже про ті версії вам розповідав у минулі роки, і не хочу кожен рік про ті версії говорити. Мали би історики досліджувати правдивість тих версій, яка версія є правдива.
В скорому часі Русь, тому що наша земля, колишня назва України Русь, ми завжди вели боротьбу з ворогами. Завжди Україна була в небезпеці. І мені здається, що таке життя, яке ми зараз з вами проводимо, життя в небезпеці ми проводимо. Ніби війна триває там, де є фронт, на лінії фронту, а в тилу люди живуть, але небезпеку ми постійно відчуваємо. І мені здається, що таку небезпеку постійно відчували якраз жителі тодішньої нашої країни. Постійно перебували в небезпеці. Бо ми не зможемо по-іншому з вами пояснити, чому свято, яке мало би бути в Візантії, там не закріпилося, а закріпилося в Русі, Київській Русі. До речі, я чув по, якраз по, тепер чув по інтернеті, бачив ту інформацію, що вже москалі у учбовому своєму процесі в школі, знаєте ви що зробили? Забрали слово Київська Русь. Вже в них в книжках не пишуть Київська Русь, а пишуть Русь, без слова Київська. Тобто ми можемо тільки в такий спосіб пояснити, чому свято Покрови ввійшло в обіг як свято в Київській Русі. На Запоріжжі була церква, яка присвячена Покрові. В тій церкві постійно козаки молилися перед битвою. Далі свято Покрови, як свято захисників, війшло серед воїнів Української повстанської армії, і тепер свято так само Покрови ми маємо як державне свято. Так само свято захисників вітчизни. І ми з вами дійсно відчуваємо оту опіку Пресвятої Богородиці.
Та як вона тоді простелила отой омофор церкві в Влахернах, що їм не загрожувала жодна небезпека. Ми з вами так само сьогодні перебуваємо під її покровом. Ракети літають, але ми з вами під покровом. Тому що всі ракети в ціль не попадають. Правда, ми побачили одиниці, одиничні. Є жертви, так, жертви є, бо як якась ракета прийшла, це є жертви вже. Але на загал не те, що могло бути. І ми з вами є під покровом Пресвятої Богородиці. Слава Ісусу Христу! Благословення Господнє на вас, Його благодаттю і чоловіколюбієм завжди, нині повсякчас і на віки віків. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі!
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, праздник Покрова, якої світло празднуємо святих славних святих апостолів, во святих Отця нашого Іоанна Златоуста, архієпископа Константина Града і всіх святих помилуй і спасе нас, як благий і чоловіколюбець.
Амінь.